Перший пункт для мене особливий. Моїй малій, коли було 6 років, вона пішла в перший клас, вона дуже активна, займалася спортом, вже певні досягнення в неї в спорті з'явилися, і тренування стали постійними, регулярними. Пішла в перший клас, і я почала бачити, що дитина змінюється. Вона, можливо, ставала дещо лінивою, тобто вона не хотіла зранку вставати, це найпростіше – йти до школи. Вона швидко стомлювалась, з'явилася сонливість, така бліда вона була. Потім почали пітніти ручки, тахікардія. Я почала ходити до лікарів, вони дивляться, кажуть, ні, все нормально, тому що дитина має більше навантажень, ніж було до того, і просто додайте вітаміни, там більше відпочивайте, і все буде гаразд. Один раз, другий, третій, але я не заспокоїлася. І коли ми потрапили в Охматдит, і їй зробили УЗД серця, а кардіограму робили, вона нічого не показувала. З'ясувалося, що є невеличка вроджена вада. Це пролапс, це незначна проблема, але режим треба змінити, спорта регулярного не повинно бути, потрібно постійно додавати вітаміни, які підтримують серцево-судинну діяльність. Чому ця тема дуже важлива? Якщо дитина змінює поведінку, якщо з'являються якісь найменші симптоми, треба звертатися до лікаря.
Якщо людина ухиляється від виконання якихось своїх обов'язків або якихось завдань, то це може бути просто медичним симптомом. Адже апатія, адже, скажімо так, відсутність мотивації, це може бути симптомами чи фізичних, чи психічних хвороб. Звичайно, діти, це дуже активні істоти, да, активна частина людства. І якщо є така, якщо ви бачите, що дитина була, ну, спочатку дуже активна, а потім вона стає більш пасивнішою, то тут є обов'язково потреба в обстеженні, не просто в тому, що ви звинуватите дитину в ліні, а обов'язково пройти медичне обстеження і виключити медичні причини.